Почни день весело. Сінкевич, Карпова, Шевчук. В ранковому шоу
Happy ранок.
«Хеппі ранок».
На Хіт еф ем. Знижк, знижки, знижк, знижки. Летять знижки, да летять знижки, да летять знижки до аптек. Летять знижки да косяками, да разом з ними зменшуй чек.
Косяки знижок до двадцяти відсотків летять до аптеки низьких цін, Благодія та Копійка. Летять знижки.
Ми додали до приправи Ролтон ще більше зелені та овочів, щоб ваші страви стали ще смачнішими. Такими, що зберуть за столом усю родину. Взагалі всю родину за сніданком, обідом чи вечерею.
Ще!
Ролтон. Ще більше зелені та овочів, ще більше смаку.
З Лінекс Форте я почуваюсь більш впевненою у своєму кишечнику, адже активні бактерії Лінекс Форте подібні до власних бактерій людини і поступово відновлюють мікрофлору кишечника. І навіть після усіх частувань мене менше турбують наслідки. Лінекс Форте – впевненість всередині.
Продукція компанії.